Давайте.
Шановні колеги, шановні студенти, двадцять дев'ятого жовтня ми розпочинаємо соціальний проект. Ви знаєте, що це вже другий рік, коли ми будемо працювати в рамках соціального проекту Київський університет імені Бориса Грінченка «Киянам». Минулий рік показав, що наша ініціатива по створенню соціального проекту, по роботі в рамках соціального проекту була схвально сприйнята не тільки керівництвом міста, Київською радою, але й мешканцями міста. Це дуже благородна місія, до якої долучилися і викладачі, і студенти. І в цьому році ми будемо продовжувати такі ж самі напрями роботи, як і в минулому, і, звичайно, додамо щось нове. Наприклад, ми так само будемо працювати в рамках клубу з комп'ютером на ти, коли літні люди, мешканці міста, освітяни зможуть навчитися працювати інформаційними технологіями. Ми запропонуємо новий проект, ми його називаємо робоча назва «Вікі-історик», коли ми створимо інформаційний ресурс для старшокласників, випускників шкіл, для того, щоб вони могли краще опанувати історію, для того, щоб вони використати могли ці матеріали в рамках навчального процесу, підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання і вступу до вищого навчального закладу. Ми так само запропонуємо соціальний проект в рамках благодійних акцій для е, учнів інтернатів, для слабочуючих та слабобачачих дітей, волонтерську таку роботу. Так само в рамках соціального проекту ми хотіли б започаткувати розвиток історії повсякденності і створення музеїв історії повсякденності. Ви знаєте, що ми завжди вивчали історію через призму великих дат, вивчення історії держави, її економічної політики. І за цими великими подіями не проглядав маленька людина, не проглядала, не проглядала її інтереси, бажання, її буденне життя, яке безумовно мало величезне, має до сих пір величезне значення для історії. Історія повсякденності як напрям, один з основних напрямів сьогодні історичної, розвитку історичної науки, стала одним із зрізів минулого. Тому Інститут лідерства та соціальних наук започаткував широкомасштабне дослідження в рамках історії повсякденності. І ми хочемо започаткувати збір артефактів епохи, минулої епохи, артефактів шістдесятих, сімдесятих, тридцятих, двадцятих років двадцятого століття, які б характеризували Які б допомагали вивчати історію повсякденності. З цією метою ми хочемо організувати в однім, в одній з аудиторій нашого інституту музей історії повсякденності. І ми закликаємо вас, шановні колеги, шановні студенти, долучитися до збору артефактів. А істориків я прошу долучитися іще й до музеєзнавчої роботи. Це і опис цих артефактів, це і певна їх систематизація, і формування музейної експозиції. То ми з вами ще й отримаємо професійний досвід в своїй професійній роботі. Шановні колеги, шановні студенти, я прошу підтримати цю ініціативу Інституту, кафедри історії України та методики навчання і долучитися до цієї справи. Дякую.